Найзагадковіший барельєф, якийсь старець. Друзі, я спеціально не став розповідати, що це, коли ми йшли навколішки. Це не замив.
Це буде вже останнє покоління дослідників.
Але наш шлях буде виглядати ось так. Як ось такі петлі.
Привіт, друзі! Я знаю, що ви скучили за мною та Валентином. Вибачаюся, що ми давно не виходили в етер, але сьогодні у нас таке буде коротеньке відео, бо сьогодні ми справді досліджуємо, не буде багато часу на гарні зйомки. Ми з Валентином сьогодні будемо робити перехід від одного, самого, можна сказати, крайнього входу в одеські катакомби у селищі Нерубайське. Як це місце називається?
Лаптія. Володарем ділянки на горі, на горищі був Лаптій.
Це прізвище.
Так, один з першопоселенців.
Тож ми починаємо з входу під назвою Лаптія і будемо виходити на вході Махно. Це дуже велика відстань під землею. Наша подорож займе для нас багато часу, для вас значно менше. Думаю, ми впораємося за годинки за чотири, я думаю.
Дуже кумедно, що насправді по відстань не така велика, якщо брати
Якщо нам пощастить. По поверхні.
так, а під землею це часи, це багато часів.
Взагалі можна зробити великий перехід, і в нас такий план є, що ми зробимо перехід від цієї точки, де ми зараз знаходимося, це крайня точка, і вийдемо на іншій крайній точці селища Нерубайського. По поверхні це буде десь кілометрів, я думаю, чотири. Ну так.
Менше, менше.
Менше?
А, не по, не по прямій.
Не по прямій, а по, а по катакомбах це буде значно більше. Але сьогодні ми зробимо тільки половину цього перехіду від Лаптія до Махно. Тож, сподіваюся, вам буде цікаво так же, як і нам. Бо я тут вперше, насправді.
Як бачите, дуже цікаве місце. Якась невдала спроба зробити ніжній поверх. Шахтарі були впевнені, що це їм вдасться, але камінь оказався негідної якості.
Ми дуже нечасто зустрічаємо такі місця.
Ну, ти пам'ятаєш, як...
На Усатова бачив разок.
Це вже друге, як мінімум.
Ну, а ти скільки знаєш таких? Небагато також.
Теж небагато. Мабуть, три чи чотири, я зараз не пам'ятаю.
Ну, а оця шахта Лаптія, вона якого року?
дев'яності роки дев'ятнадцятого сторіччя.
Десь тисяча вісімсот дев'яностий рік.
Мабуть, перші дати, мабуть, навіть вісімдесяті, вісімдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя. Маю зауважити, клуб «Пошук» цілком дослідив цю систему, цю частину системи, я маю на увазі. І
Оце крайня вже точка селища Нерубайське, я так розумію, що далі вже нічого нема.
так, так. Локальні виробки. Є так звана дідова шахта, але це вона не сполучається з іншими, з, з основною системою.
Ну, для наших, для наших глядачів просто хочу вам нагадати, що Нерубайська система, вона дуже велика, насправді. Вона, може, на, найбільша у світі. Ну,
Так, вона протікає в Усатівські катакомби, ті в Кривобалківські, ті в Одеські.
але між селищем Нерубайське та Фоміна зараз велика балка пролягає піщана лінза, чи як вона називається?
Так і є. Як Це була стародавня ріка, стародав-, стародавня річка, вона як похована.
Тож, дві дуже великі системи катакомб не поєднуються чисто геологічно.
Хоча між ними кілька десятків метрів.
А якщо б вони поєднувалися, система збільшилася б майже у два рази.
Ні, ні в два рази. Ну, Фоміно-Балковські катакомби не такі великі, але дуже значний прирост.
Полтора, десь так. Наш шлях сьогодні буде йти, ти кажеш, через системи Махно. Вони ж, я там відчув, є різні Махно. Перше, друге, ближнє, дальнє. І чому Махно?
Раніше говорили, теж володар. На одному боці балки поселився Лаптій, на другому Махно. Це було ще у перші роки дев'ятнадцятого сторіччя.
Ось зараз Валентин нам намалює схематично, як воно йшло.
Це основна Нерубайська балка. Отут розташований музей, отут наші улюблені шахти Барського. А усе, що знаходиться на цьому боці, це Махно. А Лаптія – це крихітна частинка великої системи Махно. Махно умовно е, підрозділяється на дві частини. Ось умовна границя. Е, зараз говорять е, найближче і дальнє Махно. Е, раніше говорили ліве і праве Махно. Чому ліве і праве? Не знаю, але ми зараз на Лаптії перейдемо на ліве Махно.
Тож ми з Лаптія зараз підемо на Махно. Намалюй, будь ласка, як воно наш шлях буде йти.
О, наш шлях буде дуже складний. Е, ми зайшли ось тут, і нам потрібен вихід, який розташований ось тут. Е, відстань
Не дуже велика, так.
зовсім не дуже велика, але наш шлях буде виглядати ось так. Як, блін, ось такі петлі. Тому він буде... Е, сполучення між цим Махно і цим немає. От завали. Вони... Ця частина системи обвалилася ще до перших поисковців.
Ну ми ж, ну ми ж якось пройдемо. А як же ми там зможемо пройти?
А ми обійдемо, і отут у нас буде, колись була секретна збійка, ми зробили з Павліком Лавренко, а тепер вона не секретна, мабуть, кожен її знає. Ми проповземо.
Обов'язково її покажемо та розкажемо. А ще покажу, як ми могли б вийти на крайній вихід інший, який називається дерев'яні ворота зараз.
А, ну в теорії ми могли обогнути балку, ось тут розташований Любкін ход, ціла система, потім шахти Барського, і ми могли вийти на дерев'яних воротах десь тут.
А циганський вихід він де?
Я маю на увазі циганський вихід, наш, наш ближче.
Тобто, ага.
Наш десь отут, а циганський, да, мабуть, ож отут.
Тобто, не знаю, як вам, глядачі, буде видно, але ось звідси ми могли би пройти ось, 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 якось, ось так. Тобто ми вийдемо десь на п'ятдесят відсотків нашого шляху.
Більше за це, якийсь тридцять років тому ми, навіть, мабуть, двадцять сім, двадцять, ми могли би вийти ще далі.
А це що?
Пустирі аж набагато, набагато далі, ніж циганський вихід.
Угу.
Але тут система самознищилася, завали, і ми не можемо туди пройти.
Ну, ось так, друзі, зараз будемо вирушати. Камеру буду ховати, бо шлях нам довгий. Знімати багато чого, але красиві місця ми вам будемо знімати та щось розповідати.
Взагалі район дуже красивий.
Ці ж ці катакомби дуже гарно виглядають і мені подобається, бо тут досить таке цікаве каміння, воно не зруйнувалося. І я такі шахти люблю. Тут прикольно.
Зараз важко повірити, що це був дуже милий, дуже пейзажний, пейзажний район катакомб. Не було цього мулу на землі, це трапилось, мабуть, двадцять п'ять років тому, я не знаю. У мене був дуже довгий перерив, я сюди не ходив. Не було цього завалу. Ви бачите, які були комфортні, красиві проходи. вісімдесяті це був якийсь рай для спелеолога.
Якийсь у нас старовинний малюнок, бачимо двох хлопців, які дуже друг друга полюбляють. Oh my. Ми бачимо старовинні малюнки, але вони в такому стані, що повністю розібрати не виходить. Я думаю, що це ось часів, коли видобували каміння тут, да?
Безсумнівно, це вісімдесяті, мабуть, роки дев'ятнадцятого сторіччя.
Справжні артефакти вже. Бачимо вершника, якісь люди, Тараска бачимо.
Да, дуже гарно вершник.
Ну, якщо мати багато натхнення та часу, це все можна розшифрувати, треба наводити, є методики, які ми, які ми ще не знаємо, як старовинні написи якось розшифровувати. Тож технічно це можливо. Просто ми лениві і цим не займаємось.
Валентин каже, що саме цей завал захистив цю частку системи від замиву брудом. Тож там нас чекає не дуже приємні місця. Олександр вже пішов, а ми з вами тільки рухаємось туди. Ось тут вже починається замив землею, брудом. Ось ми бачимо, як скільки багато води виходило з цього отвору. І ось таке це джерело цього замиву. І шахта вже, ми бачимо, що вона була затоплена. І ми рухаємося вперед. Рухаємося вперед саме туди, де все було затоплено і куди нам треба йти. Що ти кажеш, Валентин, нам треба буде повзти по бруду?
Ні, навколішки, не так все жахливо. Більш за те, земля дуже комфортна, м'яка.
Комфортно, каже, м'яка. Але це, звісно, не дуже круто, що в нас так позамивало. Все, почалося дослідження. Ох, а я буду на колінах повзти, бо нема в мене здоров'я так. Друзі, насправді гарно мати низький зріст у катакомбах. А в мене ще не дуже високий. Я навіть не знаю, як тут поводяться люди, у яких зріст під два метри. Ох, ох, ох. Я бачу, що там краща ситуація. Просто подивіться, як вона була затоплена. Оце рівень, це відмітка затоплення шахти. Вона була повністю затоплена. Уявляєте, що ми досліджуємо катакомби, от починається це. Я думаю, що це було дуже швидко. Судячи з цього, це швидко дуже трапилось. Тобто можна просто втопитися у шахті. Та ще течія, я впевнений, що була. Старовинні написи. Вперше тут, тож цікаво. Таке у нас дослідження. Фух. Сашко, а ти тут був колись?
Ні, ніколи.
Перший раз?
Так, дуже красиво.
Та пан Олександр також тут перший раз. Фу, пролізли ми ділянку з багнюкою. Що це якась база була?
Так, ще на моїй пам'яті тут був жовтий рідний, жовта рідна підлога, це був стіл, ми дуже любили перекурити за цим стільцем. І як ви бачите, на стінах справжні барельєфи. Якийсь <clears throat> дружинник чи воїн з мечем.
Зараз я збоку підсвічу. Зараз не, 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 не треба, я звідси.
Портрет святого на цій
У нього було скульптурні амбіції у людини.
Це Курій, це учень Одеського художнього училища імені Грекова. Це та сама людина, яка зробила славетні, славнозвісні барельєфи у Нерубайському музею. Це він тренувався, ну, заради жарту.
Угу. Тобто це була його база чи?
Усі, мабуть, він був одним з тих, хто тут відпочивав. Дуже багато барельєфів. От давньогрецький воїн Гопліт.
Мені більше цікавить, коли цей замив трапився землею. Це швидко ж все траплялося.
Зараз я розповім. Летюча миша. Дуже гарно.
Олександр, покажи, це залишки старовинної пили.
Скоріше за все, якась щучка чи ні, щучка менше.
Ні, це не щучка, це велика.
Ні, це початок великий.
Да.
Ну це от, щоб ви розуміли, глядачі, це оця залізна деталь від, від пили і рештки. От їм більше ста, сто п'ятдесят років вже майже.
Ось, мабуть, якийсь найзагадковіший барельєф, якийсь старець з бородою чи жрець.
Скільки років цій пилі, Валік? сто п'ятдесят десь?
А хто знає, дуже близько радянські шахти тридцятих років. Вона може бути царських часів, може бути тридцятих років. Е, ніхто не знає, і сто сорок чи дев'яносто років. Оцей, на, на мій погляд, найкращий та найзагадковіший якийсь язичний, язицький жрець, мабуть. Друзі, я спеціально не став розповідати, що це, коли ми йшли навколішки. Це не замив. Прошу пробачення. Це свиняче лайно. У дев'яносто другому була, мабуть, най... найбезумніша історія в моєму житті. Я робив карту катакомб, допомагав на рулетці у повному гідрокостюмі по ребра у свинячому лайні. До цього, у вісімдесяті роки, я бігав по цій централці, вона була суха і на по-, у повний зріст. У дев'яносто другому ми отримали комерційний заказ від свиноферми зняти катакомби під нею. Вони почали, і за якийсь рік чи два вони затопили шахту ось по ребра від лайном. Дуже швидко, дев'яності роки, типова історія, ця свиноферма прогоріла. Роз...
Розорилося. І дві тисячі сьомий я дуже довго не відвідував цю шахту. У дві тисячі сьомому я зайшов на Лаптії і був в шоці. Це був чорнозем. Він був навіть не жит... сухий, тому що це вже дощі останніх, останнього десятиріччя. Сухий чорнозем, без запаху, без абсолютно. Лайно дуже швидко, за якісь п'ять років перетворюється на чорнозем. Тобто ми... Але генетично це, прошу пробачення, це лайно.
Бачимо такий напис цікавий. Війна лівим. Ось про цю історію я розповім у телеграм-каналі, тож підписуйтесь на обов'язково на телеграм-канал. Посилання буде в описі під відео.
Я почала стінку давити. Це жахливо дивитися.
Так, катакомби дещо руйнуються. Ми багато чого не знімаємо, і це дуже прикро, бо у нас дуже довгий шлях, і що будемо все знімати, ми просто не зможемо дійти до кінця нашої дороги і зупинимось десь на півпуті шляху нашого. Але нам треба йти далі.
Маю зауважити, мені дуже, дуже сумно дивитися на це. Це трапилось між дві тисячі п'ятим роком і дві тисячі вісімнадцятим. У якому році, я не знаю. У дві тисячі вісімнадцятому ми сюди прийшли з моєю другою жінкою, ми були ж, я був шокований, цього не було. Е, кажучи чесно, кажучи щиро, я зробив помилку, я пам'ятаю, що, пам'ятаю, що треба вибирати простішу дорогу, ми вийшли направо, не побачили, що уперед веде маленька дірка. А направо дуже великі кусти тупиків.
Катакомби руйнуються, і, можливо, як я вже і казав, що ми, може, наші діти, це буде вже останнє покоління дослідників, які зможуть дослідити більшість катакомб. Які, звісно, залишаться, не всі зруйнуються, але час їх не щадить.
Тут напис радянських часів: «Закріпіть кров'ю, кровлю немедленно». Ось.
Хочу підкреслити, що ця система була дуже багата на старовинні знахідки. Ми бачимо бутилку з-під вина царських, царських років.
Ну, а це пляшка така.
Але вона дуже в поганому стані вже не колекційна. Та її зайшли, хтось знайшов за багато років до нас. Вона тут стоїть.
Ну, якщо б вона була б ціла, вона навіть коштувала б гарних грошей, я так розумію.
Не дуже, але цілком да, прийнятна сума.
Тут ми ще що бачимо? І бачимо шматок від газової лампи, ще шахтарської.
А ось сучасний. Сучасний аналог.
Так що рухаємось далі.
Алазані. Зараз ми вже у шахті тридцятих років двадцятого сторіччя, але маю зауважити, попереду буде через на дуже далекій відстані знов царські шахти тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Взагалі-то дуже важко определитися, определитися, у який, у якій епосі ти стоїш. Накладуються царські шахти та радянські.
Ну, ми вже на Махно зараз, да? Це?
Вже декілька минут.
Тож ми пройшли шахту Лаптія, так звану, і вже.
Лаптія скінчилася на оцих дуже брудних місцях, де ми, де ми йшли навколішки.
Ну, тут такі високі ходи, без бруду, без нічого.
Це ще низенькі, зараз будуть, будуть справді високі. Дуже-дуже мальовничий, дуже якийсь ландшафт і район. Вода найпер... найперший ворог катакомб.
Ну що, Валентин, це підземний дощ?
Це справді важлива збійка. Гільза від гвинтівки Маузера.
Ось це саме та збійка, про яку казав Валентин, ми її таки знайшли.
Це і є то, що вчені звуть гірський тиск. Ці маси матерії над нами давлять на шахту і